Соборного. І ми бачили сьогодні олію, і на початку першого Євангелія ми вливали вино до олії. Пам'ятаючи цю розповідь і притчу нашого Господа Ісуса Христа про самарянина. Пам'ятаєте, що коли розбійники побили самарянина, побили одного чоловіка, який йшов дорогою до Єрихону, то по всю дорогу проходив священник. Він подивився на цього бідолаху і пройшов мимо. Далі йшов левит, він так само поглянув на нього і пройшов мимо. І тут проходив самарянин. Чому, власне, Господь акцентує тут саме на поняття самарянина? Тому що самаряни – це по наших міркам були такі сектанти, які, по суті, відпали від істинної релігії, в якій знаходилися юдеї. І тому саме, власне, Господь акцентує увагу, що самарянин, хоча й був сектантом, який відпав від істинної релігії, але він змилосердився. А священник і левит, які були служителі істинної релігії, вони пройшли мимо. І саме, власне, коли самарянин побачив оцього бідолаху, побитого розбійниками, що він зробив? Він помазав його олією і вином. То, що ми сьогодні бачимо перед нами. Тобто вином для того, щоб знеразити оцю рану, спомазати її, щоб мікробів не було, і олію для того, щоб почала ця рана заживати. Далі, просуваючись уже соборного послання святого Якова, ми чуємо такі слова, що якщо хтось з вас хворіє тяжко, нехай покличе презвітерів церкви, і вони з молитвою помажуть людей олією, єлеєм. І люди зціляться. І далі продовжуються такі слова, що і будуть прощені їм їх гріхи. Тут, звичайно, постає питання, чи може єлеосвячення чи соборування помазанням єлеєм простити людям гріхи?
Коли ми знаємо, що церковне таїнство, яке прощає Господь гріхи людям через священників, це є таїнство покаяння сповіді. Власне, це коли говорять про те, що прощаються людям забуті гріхи або несвідомо вчинені. Але, напевно, краще буде сказати нам, що коли зазвичай приходять священники і звершують єлеосвячення, соборування, коли людина тяжко хворіє. Буває тяжко і зазвичай буває при смерті, тяжких хворобах. І приходить священник для того, щоб її помазати. І звичайно, що в більшості випадків буває таке, що людина вже навіть не може свідомо щось сказати, якісь посповідатися. І тому, власне, оце тут можемо примінити це поняття, те, що для прощення гріхів. Тому що людина вже, скажімо так, при несвідомості своїй, і в даному випадку Господь звершує свою милість над цією людиною. Але коли людина здорова, як в нашому випадку, то Церква Христова звершує таїнство соборування не тільки в час Великого посту, може звершитися в любі інші дні. Але чому саме, власне, в ці дні Великого посту? Тому що, власне, воно повинно поєднуватися з таїнством покаяння і сповіді. Люди, які приходять, сповідаються, каються, і тоді приходять і помазуються єлеєм для зцілення душі і тіла. Тому що, власне, тут акцентується увага, що коли Господь часто говорить у притчах або коли зціляє людей і говорить: «Іди більше і не гріши». Тобто передує зцілення від гріха, очищення від гріха, і тоді йде зцілення тіла і душі. Власне, тому, дорогі брати і сестри, для нас важливо, що ми в цей період приносили покаяння, сповідь, очищали свою душу і через помазання єлеєм зцілялися від нашого Господа від тяжких хвороб душі і тіла. Деколи буває часто, що коли людина не розуміє і не хоче сповідатися, Не усвідомлюючи цього, наскільки це важливо. І тому, власне, коли проводиться оце помазання і читається молитва священника для здоров'я, тоді Господь торкається серця людини, і людина пом'якшується її серце, і вона вже стає більш сприйнятною до принесення покаяння. Тому то це дуже важливо, щоб не насилувати людину, не заставляти людину, а дати Господу діяти в